Віктор Люстіг, ймовірно, був найуспішнішим шахраєм ХХ століття. Від епохи прекрасної доби до Великої депресії. Крізь бурхливі двадцяті минулого століття цей елегантний авантюрист роками вислизав з рук правосуддя, заробляючи сотні тисяч доларів. Газети називали його Робін Гудом, який забирав все собі. Федеральні агенти говорили про нього, що він невловимий, мов хмара сигаретного диму, і такий же чарівний, як мрія юної дівчини. Сьогодні всі знають його як Віктора Люстіга, людину, яка продала Ейфелеву вежу двічі. І тут мені стало цікаво, чому люди так захоплюються шахраями, злочинцями і злодіями. Адже нічого хорошого такі люди не роблять. Злодії і шахраї часто подаються як ті, хто перехитрив державу, банки, корпорації, і такими персонажами переважно захоплюються, а не тими, хто обманув якусь бабусю по телефону, бо в такому випадку багато розуму не треба. А щоб обманути когось багатого, треба добре подумати, треба бути хитрим і кмітливим, ну і напевно розуміти психологію розумної людини. Суспільство зазвичай захоплюється не злочином, а образом, розумом, зухвалістю, свободою. Коли ж бачиш реальні наслідки, зламані життя, злидні, зраду, романтика швидко зникає. Тому напишіть, чи цікаво вам дивитися про шахраїв взагалі і про кого наступного хотіли би побачити відео на цьому каналі. Віктор Люстіг нібито народився четвертого січня тисяча вісімсот дев'яностого року в аристократичній австро-угорській родині. Я кажу нібито, бо достовірної інформації про його місце народження невідомо, бо він багато людей обманював. Місцем його народження було місто Гостинне, в той час частина провінції Богемія, а нині територія Чеської Республіки. Або принаймні такою була одна з історій, які він розповідав про себе. За іншою версією, Віктор Люстіг народився четвертого січня тисяча вісімсот дев'яностого року сином Людвіга, міщанина та мера міста Гостинне. А може і ні. Насправді, людина, яку згодом знатимуть як Віктор Люстіг, народився під ім'ям Роберт Ві Міллер у місті Гостинному, в родині, яку він сам описував як найбідніших селян, і зростав у кам'яному будинку, що більше нагадував печеру. Чи так це було насправді? Теж питання. Якщо я вас заплутав, то простими словами, він народився в Чехії і стійкі історії його походження, бо він був сильним брехуном. Людина, відома як Віктор Люстіг, Роберт Міллер і ще понад сорок інших псевдонімів, з'явилася на світ десь у тисяча вісімсот дев'яностому році, десь поблизу кордону між Богемією та Польщею, у сім'ї двох батьків, про яких можна з певненістю сказати лише одне – це були жінка і чоловік.
Він, безперечно, походив із земель Богемії та вів шахрайський образ життя. Про дитинство та ранні підліткові роки Віктора відомо дуже мало. Проте з певною часткою впевненості можна сказати, що близько тисяча дев'ятсот восьмого-дев'ятого роках він жив у Парижі. Можливо, він переїхав туди навчатися в університет, що підтверджує версію про його походження з родини середнього класу. Однак, судячи з усього, навчанню він приділяв небагато часу, адже значно більше йому підходило життя, сповнене азартних ігор, любовних пригод і загальних безтурботних веселощів. Не всі поділяли його уявлення про розваги, особливо тоді, коли вони передбачали стосунки з чужою дівчиною. Коли Вікторові було дев'ятнадцять років, ревнивий коханець його пасії порізав йому ліву щоку. Цей шрам залишився на його обличчі на все життя. Спосіб життя Віктора залишив на ньому і інші сліди, щоправда, вже радше метафоричні. У роки свого становлення Віктор опанував кілька мов, зокрема англійську, і французьку та італійську. Але ще важливішим було те, що він почав відточувати свої навички заробляння грошей, звісно ж, по той бік закону. Розпочавши з найнижчого щабля як кишеньковий злодій, Віктор швидко піднявся до квартирного грабіжника, а згодом і зайнявся вуличними аферами і урешті здобув умовний магістерський ступінь у шахрайстві та мистецтві маніпуляції довірою. Особливо добре йому вдавалися фокуси з картами. За словами одного кримінального журналу того часу, наприкінці підліткового віку Люстіг міг змусити колоду карт робити все, що він забажав, окрім як розмовляти, звісно. Після того, як він неабияк спустошив кишені парижських мешканців, Віктор перейшов на новий рівень афер – шахрайство на борту круїзних лайнерів. У період між тисяча дев'ятсот дев'ятим роком і початком Першої світової війни він неоднозначно перетинав Атлантику, подорожуючи між Францією та Нью-Йорком і назад, обираючи свої мішені, тобто жертв серед багатіїв, які подорожували першим класом. Саме в цей час він створив свій найвідоміший образ – графа Віктора Люстіга, аристократа занепалого королівства Богемія. Він обзавівся бездоганно пошитим гардеробом і відпрацював манери, які створювали враження заможної, шляхетної людини, але ніколи не хвасливої та зарозумілої, а головне такої, що викликає довіру. Попри те, що йому було лише трохи за двадцять, Віктор зумів переконати своїх жертв, що він бродвейський продюсер у пошуках інвесторів для нового, приголомшливого музичного шоу. Цей перехід до більш витонченого стилю шахрайства не стався сам по собі. Вікторові був потрібен наставник, і він знайшов його під час однієї з атлантичних подорожей. Це був Нікі Арнстайн, американський професійний гравець і аферист, відомий також як чоловік акторки Фанні Брайс.
Сам Люстіг визнавав Арнстайна людиною, яка навчила його справжнього мистецтва афери, тим, хто підняв його зі статусу перспективного новачка до рівня справжнього гросмейстера шахрайства. Коли спалахнула Перша світова війна, трансатлантичні подорожі для заможних людей стали рідшими і значно небезпечнішими. Певною мірою саме німецькі підводні човни стали причиною наступного етапу кар'єри Люстіга. Аферист оселився у С Ш А, в Канзас-Сіті. Як і завжди, подробиці його життя в цей період туманні та ненадійні, але деякі яскраві епізоди нам усе ж відомі. Під час війни та одразу після неї Віктор працював у парі з напарником на прізвисько Деппер Ден Колінз, якого Нью-Йорк Таймс описувала як колишнього приборкувача циркових левів і велосипедиста, що неодноразово ризикував життям. Головною аферою Віктора та Деппера Дена була схема, відома як румунська грошова скринька. Це була звичайна коробка, стилізована під складний механізм із валиками та шкалами. Якщо покласти всередину банкноту, скажімо, купюру сто доларів, а потім додати кілька хімікатів, машина за шість годин нібито друкувала ідентичну копію грошей. Настільки реалістично, що жоден банківський касир не зміг би відрізнити її від справжньої. Після дванадцяти годин румунська скринька була готова надрукувати ще одну банкноту. Сам трюк був складним, але геніальним. Вони робили так. Крок перший. Зібрати в банку кілька стодоларових купюр, переконавшись, що їхні серійні номери йдуть послідовно. Крок другий. Змінити банкноти так, щоб усі вони мали одинаковий серійний номер. Крок третій. Одну купюру залишити для демонстрації, а решту заховати всередину машини. Далі потрібно було знайти клієнтів, зацікавити їх пристроєм і продемонструвати, як працює румунська скринька. Наступні шість годин очікування Віктор проводив разом зі своїми жертвами. Вони вечеряли, пили вино, він чарував їх розмовами. Крок шостий. Відкрити коробку і вуаля! Усередині вже дві банкноти. Хіба не дивно? Гроші подвоїлися. На той час це було чудо із чудес. Наступний етап – остаточно переконати жертву, її ввели до банку і клали свіжо надруковану купюру на рахунок. Подив і захват були щирими, коли банківський касир не помічав, що гроші фальшиві. І грандіозний фінал – продати румунську скриньку за суму до десяти тисяч доларів. Зрештою, вона ж себе швидко окупить. Коли ошукані люди чекали ще дванадцять годин, аби машина відпочила перед наступним використанням, Люстіг і Колінз зникали з міста, готові обдурити когось іншого. Геній цієї схеми полягав у тому, що ніхто не звертався до поліції, адже це б означало зізнатися у власній участі в підробці грошей. Подібна афера, яка так само грала на нечесних нахилах жертви, відбувалася в Монреалі на початку двадцятих років.
Там Віктор здобув довіру заможного банкіра на ім'я Лайонс Мертон. Спочатку вкрав нього гаманець, а згодом повернув його неушкодженим. Після цього він заманив банкіра в азартну схему, заявивши, що його кузен Еміль, можливо той самий Деперден, уміє затримувати на одну хвилину телеграфні дроти, які передавали результати кінних перегонів. Ця життєво важлива хвилина нібито дозволяла Віктору та Мертону завжди робити виграшні ставки. Люстіг переконав банкіра поставити неймовірні тридцять тисяч доларів. Не дивно, що кузени Люстіга зникли з Канади, залишивши по собі жертву, яка була занадто принижена та відчувала занадто багато провини через махінації зі ставками, щоб йти до поліції. Наступна велика афера відбулася у тисяча дев'ятсот двадцять другому році у Міссурі. Під ім'ям Роберт Дюваля він запропонував American Savings Banks тридцять дві тисячі доларів у воєнних облігаціях Першої світової війни, відомих як Liberty Bonds, в обмін на десять тисяч готівкою та невелику ферму. У момент укладення угоди він хитро підмінив конверт із облігаціями на порожній. За допомогою простої спритності рук він вийшов з облігаціями, з фермою і з готівкою. Американський банк найняв приватних детективів, які змогли відстежити Люстіга в Канзас-Сіті. Проте Віктор міг покладатися на свій найпотужніший козир – вміння гладко і впевнено говорити. Він переконав детективів, що якщо банк подасть на нього до суду і історія стане публічною, клієнти втратять довіру до установи, що могло би призвести до її краху. В результаті він не лише домігся того, щоб банк зняв всі звинувачення, йому ще й доплатили тисячу доларів за мовчання. Цей епізод із приватними детективами був далеко не єдиним випадком, коли Люстіг ризикував опинитися за ґратами. Насправді Люстіг був заарештований близько сорока разів, але щоразу йому вдавалося викрутитися, або набрехати щось, або підкупити когось і вийти зі цієї складної ситуації. У крайніх випадках він просто покладався на дружину, яка оплачувала його заставу, після чого він зникав знову. Дружину Віктора звали Роберта Норе, молода, родоволоса мешканка Канзасу, на якій він одружився третього листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Але про особисте життя Віктора поговоримо трошки пізніше. Наразі залишимося у професійній площині. У травні тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого Віктор і Деперден переїхали до Парижа, можливо, щоб уникнути підвищеної уваги з боку американських правоохоронців. У столиці Франції вони натрапили на статтю про те, що Ейфелева вежа перебуває у стані занепаду, а її утримання обходиться місцевому уряду надто дорого. Це й надихнуло Віктора на його найсміливішу аферу. Він вирішив продати Ейфелеву вежу. Насправді, ідея була не така вже й божевільна. Вежу спорудили в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році як тимчасову конструкцію, яку мали демонтувати не пізніше тисяча дев'ятсот дев'ятого, а вона все ще стояла. Утримувати її було дорого, а громадська думка щодо неї була розділеною. Багато хто вважав її архітектурним очним подразником.
Люстіг ретельно підготував аферу. Спершу він підробив канцелярське приладдя Міністерства пошти та телеграфу. Це виглядало цілком реалістично, адже вежу дійсно використовували як величезну радіопередавальну станцію. Потім він надіслав листи п'яти найбільшим металобазам в Парижі, запросивши їх на секретну зустріч в престижному готелі Крілона на площі Конкорд. Ось умова. Французький уряд нібито розглядав демонтаж Ейфелевої вежі та продаж її частин на металобрухт. Люстіг наполягав, щоб п'ятеро дилерів тримали все в секреті, адже уряд не хотів, щоб інформація просочилася у пресу. На зустрічі Віктор визначив рибку, яку збирався зловити, зручного для його плану Андре Пуасона. Його бізнес був відносно невеликим порівняно з іншими, а тому він мав низьку самооцінку. Люстіг організував окрему зустріч з Пуасоном і запропонував угоду за значний відкат. Так граф Victor Lustig не лише продав Ейфелеву вежу як металобрухт, а й непогано підзаробив на стороні. Наступного дня Віктор і Ден залишили Францію та вирушили до Відня, терпляче чекаючи, поки буря вщухне. На їхній подив французькі газети не повідомили про аферу. Люстіг правильно припустив, що Пуасон був надто принижений, щоб подавати заяву в поліцію. Що Віктор зробив далі? Він повернувся до Парижа і спробував ту саму аферу другий раз, звісно ж, з іншими дилерами металу. Але цього разу один із них одразу запідозрив щось недобре і повідомив про самопроголошеного чиновника з міністерства в поліцію. Віктор миттєво втік під одним із своїх численних псевдонімів та з підробленим паспортом і знову відправився до Америки. Повернувшись до С Ш А, Люстіг знову взявся до справи. Йому явно подобалося виконувати свої афери. У нього та його дружини Роберти народилася донька Бетті Джин, а їхнє життя обходилося дуже дорого. Роберта та Бетті Джин постійно переїжджали з міста в місто, живучи в готелях. Це була ідея Люстіга – тримати їх у секреті та унеможливити будь-яке відстеження, щоб уникнути арешту. Щоб компенсувати такий нетрадиційний спосіб життя, Віктор щедро обдаровував їх подарунками. Коли дівчинка досягла шкільного віку, він записав її до дорогого католицького пансіонату в Пітсбурзі, яким керували черниці. До того ж, Люстіг мав опікуватися своєю другою неофіційною дружиною, а точніше довгостроковою коханкою Біллі Мей Шайбел, відомою власницею борделів. Довгостраждальна Роберта була терпляча настільки, щоб змиритися з роллю фактично кур'єра для сплати застави, але вона не могла терпіти зради чоловіка з Біллі Мей та його додаткові романтичні пригоди. Врешті-решт вона розлучилася з ним. Їхнє сердечне воз'єднання закінчилося тим, що Роберта буквально намагалася його вбити.
намагаючись переїхати його, як думаєте, чим? Автомобілем. Але ж Віктор вмів вправно виправдовуватися і вішав їй лапшу на вуха, і згодом вони примирилися. Він і Роберта знову одружилися. Здається, Люстігу доводилося робити це двічі. Проте розлучилися знову, коли Роберта дізналася, що Віктор поселив Біллі Мей у тому ж готелі, що і її, ну, щоб далеко не ходити. Поки Люстіг не займався спокусою жінок, він постійно вигадував нові афери. Йому, мабуть, здалося, що обдурювати простаків надто легко. Тож він взявся за найнебезпечнішого мешканця Чикаго – Аль Капоне. План був простим. Люстіг переконав Капоне позичити йому п'ятдесят тисяч доларів, які гарантують певний прибуток, коли він купить якісь акції, які виростуть в ціні. Він поклав гроші в банк і просто чекав. Через кілька тижнів Віктор повернувся до Капоне і повідомив, що акції обвалилися, а гроші зникли. Але, щоб вибачитися, він готовий повернути п'ятдесят тисяч гангстеру з власної кишені. Капоне навіть не здогадувався, що Люстіг насправді просто повертав йому його власні гроші. А за чесність він нібито отримав п'ять тисяч доларів від Капоне. Це виглядає як брехня, бо навряд чи би Аль Капоне дав йому просто так п'ять штук. Я більше би повірив, якби він потребував з Віктора ще зверху тих п'ять тисяч, але ніяк не подарував. Але хай буде. Наступна схема Люстіга була буквально про виробництво грошей. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих, на піку Великої депресії, він зайнявся фальшивомонетництвом разом із двома новими спільниками – хіміком Томом Шоу та гравером Вільямом Вотсом. Вони досягли такого успіху, що могли виготовити та пустити в обіг фальшивих грошей на суму понад один мільйон доларів. Міністерство фінансів було настільки стурбоване, що справді побоювалося, це може дестабілізувати економіку США. Це був крок надто далеко, і він привернув увагу секретної служби, а особливо одного агента – італо-американця Пітера Рубано. Іронія в тому, що італійською «рубано» означає «вони крадуть». Для тих, хто не дуже знайомий із правоохоронними органами США, уточнюю. Сьогодні секретна служба асоціюється з охороною президента та високопоставлених чиновників. Проте її первісне завдання було і досі є виявляти та заарештовувати фальшивомонетників. Лише після вбивства президента МакКінлі секретній службі долучили охороняти президента, бо на той час це був єдиний орган із федеральною юрисдикцією. Секретному агенту Рубану вдалося простежити фальшиві гроші до афериста з численними псевдонімами, який продавав загадкові машини для заробляння грошей. Це сталося, коли Люстіг продав румунську скриньку шерифу з Техасу. Коли поліцейський викрив його у шахрайстві, Віктор заспокоїв, так би сказати, його хабарями з фальшивих грошей. Рубано та секретна служба встановили зв'язок між фальшивомонетниками та чоловіком із грошовою скринькою, але не змогли спіймати Люстіга. До того часу він уже подорожував із валізою, повною масок та костюмів, від рабина та священика до пожежника.
Нарешті, у травні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Рубано отримав анонімне повідомлення від ревнивої коханки Люстіга. Можливо, це була Біллі Мей, а можливо, одна з його численних інших подружок. Агенти зосередилися на одному з готелів у Нью-Йорку. Граф Віктор Роберт Люстіг Міллер був заарештований просто біля входу. У кишені він мав ключ, який виявився від шафки на станції метро Таймс-сквер. Всередині знайшли запаси пластин і хімікатів, якими його банда користувалася для друку грошей. Один із агентів сказав Віктору, що він, мабуть, найслизькіший шахрай у світі. Віктор похитав головою. Не сказав би, зрештою, ви мене обдурили. Люстіг потрапив за ґрати у федеральний дім ув'язнення в Нью-Йорку, чекаючи на суд. Але в нього був ще один козир в рукаві. Він швидко зрозумів, що ніхто не рахує простирадла, які видають ув'язненим. Потроху він накопичував достатньо простирадл, щоб змайструвати мотузку. першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року він перерізав ґрати у вікні пральні і спустився на свободу, мов Тарзан. Щоб відволікти натовп, він просто витягнув ганчірку з кишені і зробив вигляд, що миє вікна федерального дому. Потім, зробивши фінальний стрибок, він приземлився на тротуар, поклонився глядачам серед перехожих і зник у нічній темряві. Проте Люстіг довго не уникав переслідувачів. Він переховувався деякий час у пансіоні своєї доньки в Пітсбурзі, поки двадцять восьмого вересня агент еф бе ер Ге Кей Фрайстон і агент секретної служби Фред Грубер не помітили, як він ховається у машині, яку віз якийсь шофер. Двоє федералів стрибнули у свій автомобіль і кинулися в погоню. Мотори ревіли, машини йшли ніздря в ніздрю протягом дев'яти кварталів. Агенти кричали втікачам зупинитися, але водій Люстіга лише додавав газу. Іншого виходу не залишалося. Вони різко повернули кермо і врізалися в автомобіль Віктора. І машина зупинилася. Що ми точно знаємо? Віктор, спокійний як удав, сказав: «Ну що ж, хлопці, ось я». У листопаді, здається, тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року Victor Lustig був засуджений до двадцяти років ув'язнення. І не куди-небудь, а у в'язницю Алькатрас. Протягом наступних років людина з безліччю псевдонімів була просто відома як в'язень номер триста. Після багатьох років у в'язниці, відомій як Скеля Алькатрас, здоров'я Віктора теж почало погіршуватися. До сьомого грудня тисяча дев'ятсот сорок шостого року він подав тисяча сто дев'яносто два медичні запити, більшість з яких ігнорувалися, бо наглядачі думали, що це частина чергового плану втечі. Зрештою, Люстіга перевели до закритої лікарні в Міссурі, де лікарі запізно зрозуміли, що він не прикидався. Там, у місті Спрінгфілд, шахрай, відомий як граф Victor Lustig, помер від пневмонії одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. У свідоцтві про смерть у графі «Професія» було зазначено щось по типу «учень-продавець». Багато років по тому, у березні дві тисячі п'ятнадцятого року, чеський історик Томаш Андель із рідного міста Люстіга гостинно вирішив шукати архівні дані та докази щоб розкрити таємницю його справжньої особи. Андель переглянув історичні документи, списки виборців і навіть шкільні реєстри. Зрештою, він змушений був визнати поразку. Немає і ніколи не було доказів того, що Люстіг справді народився саме там. Дякую, що дослухали до кінця. Як завжди, я вас попрошу поставити лайк, поділитися відео і підписатися на канал. А якщо маєте хвилинку, залиште коментар. Чи були би ви скамером чи шахраєм, якби народилися в минулому столітті, коли людей було обманювати дуже легко. На цьому все з мого боку. Як завжди, дякую за перегляд.